Ігор Ткач родом з Одеської області, з Бессарабії. Після закінчення школи вступив до Білгород-Дністровського промислового технікуму, де здобув фахову освіту. Перший серйозний трудовий досвід отримав на морських суднах.
Работал на судах, в морских судах э, загранплавания, рыбопромышленного, рыбопромышленного производства.
Працював на морських суднах закордонного плавання рибопромислового флоту, займалися виловом риби. За той час побачив світ, побував у багатьох країнах, і в Південній Америці, і в Африці, і в Європі.
Ловили рыбу. Я какое-то время посмотрел на мир, побывал во многих странах, и в Южной Америке, и в Африке, где только не был, и в Европе.
Але півроку в рейсі та лише два-три місяці на суші за такого ритму створити сім'ю практично неможливо.
Полгода в рейсе, полгода потом месяца два-три.
Чоловік вирішив змінити професійний напрям і вступив до Херсонського педагогічного інституту. Саме там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Певний час подружжя працювало і жило в Херсоні. Однак після розпаду Радянського Союзу економічна ситуація суттєво ускладнилася. У цей період родина почала шукати більш стабільні можливості для життя і роботи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за порадою рідних Ігор Ткач працевлаштувався на Південноукраїнську АЕС. Саме з цього моменту його професійний шлях тісно пов'язаний зі службою контролю металу. Свою роботу на підприємстві він почав дефектоскопістом рентгеногамографування третього розряду, швидко опанував професію і дійшов до шостого розряду, набувши практичного досвіду контролю металу, зварних з'єднань, наплавлень обладнання та трубопроводів.
Есть и техническая сторона, и работа с документами, очень много документов надо знать и как бы разбираться в них, понимать.
У цій роботі є і технічна складова, і робота з документацією. Потрібно знати й розуміти дуже багато документів. Водночас доводиться працювати і руками.
Вот. И, и руками тоже, <laughs> тоже работать надо.
Тому це така професія наполовину інтелектуальна, наполовину, так би мовити, робітнича.
Поэтому такая работа.
Сьогодні Ігор Ткач допущений до виконання контролю з правом видання висновків за всіма методами неруйнівного контролю, які застосовуються в лабораторії – візуальним, капілярним, магнітопорошковим, радіографічним, ультразвуковою товщинометрією, контролем герметичності.
Це один із фахівців, який допущен до виконання ультразвукового контролю зварних з'єднань під номером такий сто одинадцять. Це є особливості в проведенні контролю. Дуже великий опит і розуміє, де треба звернути дуже увагу на те, щоб не пропустити ті дефекти.
Понад два десятиліття Ігор Ткач очолює виробничу бригаду дефектоскопістів служби контролю металу. У його підпорядкуванні фахівці різних напрямів неруйнівного контролю, роботу яких необхідно чітко координувати, особливо під час планово-попереджувальних ремонтів. Як зазначає сам Ігор Євгенович, робота в команді – це не лише розподіл завдань, а й постійна взаємодія, відповідальність за результат і вміння приймати рішення в умовах обмеженого часу. Начальник лабораторії неруйнівних методів контролю Микола Красовський підкреслює не лише професійну майстерність Ігоря Ткача, а й його педагогічний хист.
Завдяки своєму
Глибокому знанню фізики, може також передавати свій досвід молодим фахівцям, які працевлаштовуються в службу контролю металу. Він допомагає своїм колегам підвищувати кваліфікаційний рівень. Тому це дуже-дуже достойна кандидатура для того, щоб представляти в дві тисячі двадцять шостому році С К М на дошці пошани.
Занесення на дошку пошани Ігор Ткач вважає приємною відзнакою, однак наголошує, у службі контролю металу чимало спеціалістів, чия праця заслуговує не меншої уваги. Сам же залишається зосередженим на професійному розвитку, власному й колег, адже робота дефектоскопіста вимагає постійного навчання, уважності та відповідальності.